Вітаю вас, діти, всім доброго дня! А подивіться, скільки пташок сьогодні завітало до нас у гості. Давайте ми їх назвемо. Лелека, ластівка, жайворонок, зозуля, шпак, грак. Ці птахи взимку відлітають від нас у теплі краї, а навесні повертаються. Тому їх називають перелітні птахи. А є птахи, які зимують з нами. Давайте згадаємо і їх. Це ворона, сорока, синичка, горобець, голуб. І називаються вони зимуючі птахи. А тепер давайте пограємо у гру перелітні та зимуючі. Я буду називати пташку, а ви будете казати, перелітна вона чи зимуюча. Слухайте уважно і відповідайте. Ластівка. Це перелітна пташка. Прилітає навесні. Лелека. Теж перелітна пташка. Ворона. Зимуючий птах. Синичка. Теж зимуючий птах. Вона живе з нами взимку. Шпак. Шпак – це перелітний птах. А сорока? Так, зимуюча, тому що ми можемо її побачити і взимку. Грак. Перелітний птах, повертається навесні. А тепер давайте згадаємо, що вміють робити пташки. Літати, співати, дзьобати.
Пити воду, робити гнізда, доглядати своїх пташенят, ходити по воді та по суші. А тепер давайте поговоримо з пташками і згадаємо, як вони розмовляють. Що робить ворона? Кар, кар. Можемо сказати, ворона каркає. Скрекеке, скрекеке. Це сорока скрекоче. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Це зозуля кує. Цвірінь, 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 цвірінь. Це горобчик цвірінькає. Вор, вор, вор. Це голуб, він воркує. Тьох-тьох, тьох-тьох, тьох-тьох. Це соловейко, він тьохкає. А тепер давайте згадаємо, як називають маленьких діточок пташок, пташенят. У горобця пташенята горобенята, а у ворони воронята. А у сови хто, дітки? Совенята. А у голуба голубенята. А у зозулі хто, дітки? Зозуленята. А у лелеки лелеченята. Як ми гарно з вами сьогодні, діти, пограли із пташками. Ви молодці!